Шановні громадяни, відійдіть на допустиму дистанцію. Я буду змушений використати вогнепальну зброю.
На зйомки блокбастера про війну з Росією.
Блокирование административных зданий запрещено законом.
Будем брать на штурм сейчас.
Блокировка административного здания влечет за собой уголовную ответственность. Разойдитесь, пожалуйста.
А если не разойдем?
И шо? Вам будут применены меры административного характера. Разойдитесь, пожалуйста.
Да ну вы шо?
Граждане продовжують блокування адміністративного здання, відмовляються відходити.
Осіб, які вчинили протиправні дії, і будемо доставляти їх у відділ поліції.
Бачили, сподобалося.
Основне завдання це було, щоб була взаємодія між Національною поліцією, Службою безпеки України, військовими формуваннями, Службою надзвичайних ситуацій, оперативність їхніх дій. Перший ком, як то кажуть, ком, ну, будемо намагатись покращувати. Дякую.